І, власне, зараз маємо можливість трішки більше поговорити про те, як змінюється наше життя. Кажуть про те, що віра – це не просто новий розділ в житті, це дійсно нове життя. Ось, коли людина вирішує слідувати за Христом, змінюються її цінності, стосунки, спосіб мислення, навіть погляд на труднощі, кажуть, змінюється. Що відбувається в серці тих, хто став на шлях віри, слідування за Ісусом? Власне, про це зараз буде йти мова. Тому долучайтеся до нашого етеру, друзі, ставте свої запитання на нашому YouTube-каналі «Ранку надії». Ось прямо тут, у прямому етері, ви це можете зробити. А сьогодні у нашій студії священнослужитель Сергій Антонюк. Долучайтесь. Вітаю тебе.
Привіт, друзі, доброго ранку нашим глядачам. Хоча цей ранок насправді в Києві був не дуже, напевно, добрий,
Так.
Так.
тому що і новини жахливі, так, вже 10 точно загиблих і багато, дуже більше 6 десятків поранених.
Вже кажуть 100.
Так, там більше сотні, так, вже навіть.
Та, вже навіть більше сотні. Ну, бачите, я поки їхав, одну інформацію чув, вже є інша.
Так.
Та. Тобто,
Зараз інформація надходить з Харківщини та інших регіонів.
і насправді ніч була дуже шумна. Напевно, я давно не пам'ятаю такої ночі, що постійно на протязі там 5-6 годин постійно вибухи.
Дуже.
Ну, мій друг, він якраз тут був в цьому районі, то він каже, що в нього перша така ніч за всю війну.
Угу.
Тому такі реалії, такі реалії. Але подяка Богу, що Бог зберіг.
Так.
Та, слава Богу.
Продовжуємо.
Але якщо ми слідуємо за Христом, то наше життя змінюється, про що, власне, і наша тема сьогодні. Тож хочеться спитати, от людина, яка повірила в Бога, яка прийняла для себе чітке рішення, я живу життям, наповненим сенсом, життям із Богом, яким чином трансформується її життя? Чого їй очікувати?
Ну, давайте найперше, напевно, як завжди, я люблю до Слова Божого, та, тому що в ньому основа, а вже ми можемо, дивлячись, пробувати щось рухатись, трактувати, так, або коментувати.
Супер, чудово.
Ну, подивіться, як апостол Павло про це пише, друге послання до Коринтян, 5 розділ. Ну, можна навіть, напевно, з 14-го вірша. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так. Якщо один помер за всіх, то й всі померли. Але він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для себе, самих для себе, але для того, хто з них помер і воскрес. Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом. Хоч ми знали Христа за тілом, але більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось повстало все нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Ну, як на мене, цей біблійний уривок, який я зачитав, дуже гарно символізує і показує Суть людини, яка стає християнином по-справжньому, духовно відродженим. Тобто, що вона показує? Що там ми за тілом знали багато речей, і навіть Бога за тілом могли знати, в певному розумінні. Але тільки коли я приймаю Ісуса як свого Спасителя, тоді я стаю справді новим творінням. Він робить мене новим творінням. І коли Він робить мене новим творінням, то я тоді покликаний до служіння примирення. І от це буде дуже зараз, напевно, яскраво проілюструвати на розмові, як ми почали, так, з ночі вибухи, все інше.
Угу.
І я вночі теж, напевно, про росіян думав не дуже добре, тому що, ну, ці вибухи, я розумію, що це люди запускають, так, це рішення людей, хай не багатьох, але людей, але й багато дуже підтримують. І я розумію, що вони це роблять не від радості і не від того, що вони мають багато добра в житті. Тобто це від злості, від того, що диявол захопив розум, серце, тіло. І я розумію, що якщо вони не будуть звільнені Богом по-справжньому і не отримують справжнього Божого миру і благословення, вони не стануть ліпшими. Ну, тут тільки знищити, ну, іншого варіанту якби немає. Але знову ж таки, я як християнин волію, щоб люди змінювались. І це єдиний шлях. А по-справжня зміна, як тільки що я прочитав, так, хто в Христі, той творіння нове.
Угу. Угу.
І хто творіння нове, наслідок його життя – це служіння, яке він несе, а служіння примирення. Не служіння війни, загострення, служіння примирення. Тобто те, що він може служити іншим. І ось це дуже важливо.
Угу.
Дякую. Що змінюється в стосунках з близькими людьми? Тому що десь, пам'ятаю, так, є уривок, коли Ісус каже, я приніс розділення, і часто інтерпретують про те, що ну от людина пішла за Христом, тепер ми не можемо бути разом, тому що ти стала християнкою чи став християнином. І інша категорія, так, яка не послідувала за Христом, вважають, що все, втратили дорогу їм людину. Коли людина, або ще часто, коли є момент хрещення, так, дуже часто там чоловік чи дружина може сказати, все, ніби я втратив дружину чи чоловіка. Чи дійсно це так? І що навпаки, можна сказати, отримує та людина, якщо її партнер вирішив йти за Христом? Бог забирає партнера чи навпаки дає щось краще? Як би ти це прокоментував?
Ну, дуже, дуже легко на основі Біблії. Біблія дуже класно багато є уривків. До речі, Петро про це говорить, що якщо чоловік є невіруючим, а дружина в Христі, і вона має себе так вести, щоб чоловік був полоненим дружиною, якщо він навіть не кориться Слову Божому, так?
Угу.
Це дуже яскравий приклад. В іншому місці написано, що богобійним життям жінки або чоловіка може спастись половинка. Не тому, що цей настільки буде багато робити добро і правильно, що іншому це зарахується.
Так.
Ні. Це, тобто, споглядання на свою половинку і праведне життя, захочеться собі таким бути. Тут, на превеликий жаль, в нашій культурі існує Така традиція немудра, необґрунтована, коли люди кажуть, там, зрадив віру, ну, як називаються, хоча ти їх запитуєш, а в що ви вірите, вони пояснити не можуть, що вони вірять.
Так.
І я ось з цим зіштовхуюсь, коли я чую фразу, там, от він там чи вона зрадили віру батьків, і я кажу, добре, а що таке ваша віра батьків? Ну, вірити в Бога. А як? Я кажу, добре, яка заповідь найголовніша? Ну, і я починаю от запитувати по тій релігійній конфесії, в якій вони знаходяться.
Базові речі.
І, як правило, більше 90% людей, 98% навіть, не здатні пояснити, обґрунтувати, але оці гучні фрази вони кидають. Я, до речі, на днях дивився інтерв'ю, вчора, мені видається, помер Папа Римський, і інтерв'ю з одним українським греко-католицьким священником, якщо я не помиляюсь, було, його запитували про вибори, і, ну, і, звичайно, говорили з політичної сторони, там, і от якби українця.
Угу. Угу.
Ну, і мені сподобалося, як цей священник відповів. Він каже, ну, звичайно, у нас є різні бажання, всіх думки, але насправді керує вибором Дух Святий. І от як Дух Святий поведе, так і буде. Тобто я не знаю, які його думки, ну, в мене немає підстав не вірити в його щирість, але сама відповідь дуже мудра і правильна, і біблійна. Тобто людина, можливо, має і свої теж бажання якісь, але вона каже, я розумію, що відбувається все так, і тому я довіряю Богові, тому що він має покерувати. Ось тут дуже важливо, якщо людина вірить в Бога, а в Україні в цілому держава християнська, так?
Так.
А якщо є інші там мусульмани, юдеї, це все-таки теж вірять в Бога, то людина мала би сприймати це дуже просто. Окей, моя половинка пішла, в що вона повірила? Ну, давай розберемося. Якщо я розібрався, і моя половинка вірить в якісь абсурдні речі, ну то давай спілкуватися. Тобто те, що я забороню, це ніколи не допомагає. Будь-яка заборона, як правило, для щирої людини, віруючої людини, впливає, ну, не позитивно, так? Давай ми розберемося. І тут є два варіанти. Або я змушений таким стати, або я можу людину навпаки врятувати. І на моє переконання, те, що я бачу з досвіду, більшість людей, на превеликий жаль, бояться, що їм прийдеться стати такими самими, а їм не завжди вигідно такими ставати. Бо людина відмовляється від шкідливих звичок, від поганих компаній, від тусовок таких певних, так, і багато, багато інших не речей, до яких десь і звикли. І людина не готова це робити. Я чув неодноразово, коли там жінка починає вірити в Бога, йде в якусь церкву, а чоловік там лишається, умовно, в православній, католицькій, неважливо. І він каже, як, тепер що, я не можу їсти все, що хочу, або там не можу друзів привезти додому, і ти нам стіл не накриєш, щоб ми гарно не посиділи, не погуляли. Ну, дружина каже, так накрию, але я не буду тепер там алкоголь, там інші якісь речі.
Так.
І для людини це розрив шаблону попереднього життя. Замість того, щоб задати собі запитання, це добре чи погано, людина каже, я не хочу, бо це по-іншому.
Угу.
Ось ключове, мені здається.
Так, коли ти, якщо чисто логічно, так, Твій партнер не п'є, не палить, піклується про здоров'я, навіть береже вірність тобі як чоловікові там, чи дружині, тому що згідно Біблії, так, любити і не чинити перелюбу. Тобто ти отримуєш, я би сказав, в 10х кращого партнера.
Ну, мені сподобалось, колись дуже давно ми проводили якусь зустріч, і одна людина мені відповіла, ну, я задав таке, ну, десь компрометуюче питання, насправді воно не є компрометуючим, але може звучати. Я запитав одну жінку, кажу, чи твій чоловік не ревнує, що ти любиш Бога більше, ніж нього? Ну, бо я її спитав, кого вона любить більше, Бога чи чоловіка?
Цікаво.
І вона каже, ну, по-різному, типу, в житті це виявляється може, але я хочу і люблю Бога більше. Ну, а це було багато народу сиділо, дивилось.
Так.
І я кажу, а чи не ревнує тебе чоловіка? Я ж його знаю, я знаю, що він досить такий ревнивий чоловік. І вона мені сказала дуже геніальну відповідь. Я був дуже задоволений, почувши це. Вона каже, те, що він знає, що я його буду любити, люблю і буду любити, це тільки найперше завдяки тому, що я люблю Бога.
Угу.
І це гарантія найбільша для нього, і він, знаючи це, це приймає з великою радістю. Якщо я перестану любити Бога, тоді ніяких гарантій в житті бути не може. І, ну, розумієте, для мене це було дуже потужно, і просто я не очікував, я думав, людина почне, ну, як правило, знаєте, викручувати життя, а людина сказала в те, що вона вірить.
Сильно.
І ось це свідчення віри є.
Угу.
І це підтверджується далі життям, і це дуже прекрасно. Тому, ну, коли ми говоримо про зміни, потрібно завжди дивитися, які це зміни. Зміни – це добре, якщо це позитивні, корисні зміни для добра. А якщо це зміни на користь Бога, друзі, то це єдина гарантія, перспектива кращого життя, ліпшого життя. Просто, звичайно, потрібно лишати ті речі, до яких ми звикли, але вони не дуже правильні.
Так.
Угу.
Дякую.
Угу.
Супер.
<clears throat> Власне, ми вже почали трішки говорити про цінності, так, які змінюються в людини, пріоритети змінюються, цінності і так далі. От яка тут трансформація відбувається в внутрішньому світі, як, можливо, змінюється також реакція на труднощі і так далі. Ось дуже гарний приклад до цього привели. Ось можна ще в цьому контексті про зміни в цінностях.
Євангелист Іван в посланні своєму, не в посланні, а в Євангелії своєму, в 16 розділі говорить такі слова, що Ісус там каже: я це сказав, щоб ви мали мир в мені. І ось, ну, давайте сьогоднішній момент, от ця ніч, яка була, так, жахлива, переживання, і, наприклад, теж я спав, вже заснув, дружина прокинулась від вибухів, ми дітей відвели в коридор, положили спати, діти з просоні, я їх, ну, так, знаєте, силоміць піднімаю, там, десь несу, десь веду, поклали в коридор. Дружина каже, давай лягаємо самі. Я кажу, ой, так є втомлений, давай на ліжко. Ну давай, коханий, разом. Бо, ну, вона більш хвилюється, я якось спокійніше десь до цих речей, може, відношусь. Ну, це не завжди плюс, це скоріше й погано, напевно. Ну, і ми там в коридорі теж примостилися собі, і, ну, давай помолимося. І що в неї, що в мене бажання одне.
Ми помолилися разом. Ну, тобто, і ми розуміємо, що так, стіни нас не збережуть, якщо буде пряме попадання. І навіть якщо ми спустимося в якесь сховище, то коли пряме попадання, ніщо не збереже, так? Але є Бог, в якому ми маємо мир і спокій. І чому я особисто маю спокій? Тому що я розумію, що що би не сталося, я з Богом. І Бог нагледить далі, як має бути. Звичайно, я не буду ризикувати, лізти на рожон, як кажуть в народі, так, ну, щоб собі шкодити. Але в той же самий час я маю цей внутрішній мир. І Ісус про цей мир і говорив. Він каже, в світі будуть гоніння, будуть труднощі, будуть переживання, будуть небезпеки, але знайте, що ви в мені. А ось це дуже важливо. І тут яскравий приклад, як Ісус прожив своє життя, особливо подивіться на останній там тиждень, так, останні дні його життя. Ті муки, страждання, які він переніс, ну, я думаю, не одна людина не витримає. Не то ж думаю, я впевнений, що не витримає, тому що це написано, гріхи всього світу були покладені на нього. І він пройшов це дуже достойно. Ну, найдостойніше. Він пройшов це в спокої, без паніки, без істерик, без всяких. Він пройшовши, він казав завжди: «Отче, нехай буде твоя воля. Там мені важко, якщо можна, але хай буде твоя воля». І він ішов до кінця. І для мене ось це приклад цього справжнього миру, який може бути в житті християнина. Це впевненість в Бозі. Логічно її пояснити неможливо. Математично вирахувати неможливо. Якимись філософськими речами, ну, можна пробувати. Але ось це той мир, який дає Бог. Це справжній мир в час війни, в час небезпек, в час тривог, коли ми можемо дійсно мати спокій. Весь світ може бути в паніці, в істериці, в шумі, а ми знаємо, що буде далі. Ну от переговори, які закінчилися нічим, так, в Лондоні, які були напередодні атаки, все інше. Чи це має навівати страх? Мало б. Але віруюча людина знає, що в Бога все рівно все під контролем, і найгірше, чим все закінчиться, це максимум смертю. Але ми ж розуміємо, що ця смерть – це не кінець. Прийде Христос, і ось відновлення царства – це буде найпрекрасніше, де я планую бути. І я думаю, ви також.
Дякую, дякую, Сергію.
Чудово.
Дійсно, ти дивишся на ці цінності під іншим вже кутом. Таке ще питання, що робити, якщо новонавернена, так, людина-християнин розчаровується і починає сумніватися в своєму рішенні? Часто десь ставлять паралель, що як Ісус охрестився, почалася пустеля, так, от в його житті випробувань. І часто кажуть, що от, а диявол дуже по-особливому атакує, можливо, ти з пасторського життя можеш щось розказати, як бути тут, коли ніби людина прийняла це рішення, а потім так.
Але вагається. Мені подобається послання Юди є, я як жартую, це не той, що повісився, та, бо всі думають, що воно коротке, бо Юда написав і все.
Коротеньке, да.
Ні, це інший Юда був апостол.
Цікаво.
І <clears throat> він написав, що до тих, які вагаються, будьте милосердні або милостиві. Ну, там є багато різних побажань, але мені ось це дуже впадає.
Друзі, я раджу завжди одну просту річ. Згадайте той момент, коли вам важко прийняти рішення, зробити вибір. Ви себе добре почуваєте? Ну ні, правда? Бо ти десь іноді на себе злишся, іноді хвилюєшся, іноді там нервуєш, іноді панікуєш. Ну, бо ти мав би прийняти, ти розумієш свідомо, логічно, ти мав би прийняти вибір. Але там є певні умови, які не дозволяють тобі його зробити так швидко і чітко. І ти в так важкому стані. Уявіть, що тепер приходить добрий брат в Христі, який починає тебе пиляти, та, що дивись, ну так правильно, так ліпше. Мені здається, тут дійсно милосердя. Тут не просто сказати, я тебе розумію, бо не завжди ми будемо розуміти всіх випадків, але сказати, що я поруч і я тебе підтримую. У мене в житті був подібний досвід. Один мій знайомий, скажімо так, наробив біди великої, згрішив. І ну, про це так стало шуміти. І я єдине, що зробив, я зателефонував і сказав: друже, я за тебе молюся, чи може я тобі бути якось корисним? І я подзвонив, щоб сказати дві фрази. Все, бо типу, ну, я не бачив щось розповідати, пояснювати, розказувати добре, погано. Для чого? Я думаю, людина сама вже багато що знає. Я сказав, коли, друже, перше, я за тебе дуже молюся, і щоб Бог був з тобою, ти з Богом. Друге, чим я можу бути корисним? І наша розмова, я думав, що це займе 30 секунд, хвилину, наша розмова була близько години.
Угу.
Тобто людина просто розказала, і вона каже, цей чоловік мені каже, ти перший, кому я розповів все, і я хочу тобі розповісти.
Угу. Угу.
Тому що я не прийшов допомагати вчити. Мені видається, в випадку, коли люди вагаються, дуже важливо підтримати людину. Так, якщо потрібно десь і підказати правильний напрямок, але ось, що я поруч, я з тобою, я за тебе молюсь, я готовий тобі допомогти, це, мені здається, найцінніше.
Тобто це нормальна боротьба, яка відбувається.
Так? Так, так.
Лукавий просто не відпускає. <laughs>
Та й немає людей, які б не боролися. Ісус, будучи Сином Божим, каже, якщо можливо, хай ця чаша мене, ця мине.
Угу.
Так, так.
І просив підтримки своїх учнів молитовної.
Так, так.
Дякую.
Чудово. Хочеться ще багато про що поговорити, але у нас буде ще одна розмова, ще одна тема. Не прощаємося з нашим гостем. Будемо ще говорити про цінності, які береже християнин 21 століття. Нагадаємо, з нами сьогодні Сергій Антонюк, священнослужитель. Розмовляємо на дуже важливі, практичні, цікаві теми стосовно практичного християнства і ось що змінюється в житті людини, яка прийшла до Бога. Говорили щойно про це. Друзі, не перемикайтеся, далі також дуже цікаво.